Дійсно, зараз на авансцену виходять два найбільші гравці: це Китай і Сполучені Штати Америки. Можливий візит Сі Цзіньпіна до Росії, який був анонсований ще раніше послом Росії у Пекіні, засвідчує те, що до Путіна Сі може приїхати, може не приїхати. Тобто так, ми це розглядаємо, але в великій мірі буде все залежати справді від того, що буде предметом розмови між Москвою та Пекіном в частині саме справді визначення позицій Росії як геополітичного гравця. Тому що Путін претендує бути на рівні із Сі Цзіньпіном. Ні Трамп, ні Сі Цзіньпін не хочуть, звісно, його допускати до цього рівня. Але розуміють усі, що Росія впливає справді на ситуацію в Європі, продовжуючи війну, яку, до речі, підтримує Китай через Північну Корею напряму, збільшуючи торгові відносини з Росією. І Китай має всі абсолютно механізми впливу на російсько-українську війну.